Друзі, ось таку сівалочку я вчора взяла. Вона йде шестирядна. Ну, тут у нас встановлено п'ять рядів, але є ще один комплект, який можна сюди додати. Вона модифікована, зроблена на базі е, точної китайської сівалки. Тут окремо можна буде вставити, є е, барабани, є такі бункери для насіння. Це для того, щоб можна було зекономити час і за один раз робити не один, а декілька рядків за одне проходження. Тут можна міняти ширину рядка, ширину міжряддя. О, якщо їх до кучі скласти, сюди можна буде сіяти і редиску, і шпинат. Ось така заготовочка. Сюди можна буде доставити, доставляється ручка. Будемо сіяти.